У центрі Сум поліція і рятувальники. Сирени пожежної машини схвилювали чи не усіх мешканців району. Що ж сталося на Кооперативній, розбиралися мої колеги.
Під будинком на Кооперативній купа стурбованих мешканців. Їх увага прикута до вікон на п'ятому поверсі. Балконні двері розчинені навстіж. Одразу в сусідів купа домислів. Витік газу, пожежа чи навіть вбивство.
Троє суток відкриті балконні двері.
А у квартирі хтось мешкає?
В квартирі ніхто не мешкає, як це говорять, там, що ніхто не мешкає в цій квартирі.
Сусіди таємничої квартири розповіли, така історія тут вже не вперше. Вони побоюються, що через морози та постійне відчинене вікно у них замерзне система опалення. Аби потрапити до чужого помешкання, викликали МНС. Рятувальники разом з правоохоронцями квартиру перевірили. Нічого незвичайного там не знайшли.
Просто там ніхто не живе, і женці забезпокоєні, що батарея розмерзнеться і прийдеться відключати весь дом. Ми вирішили визвати спецтехніку, щоб закрити двері.
Балконні двері зачинили. Мешканцям будинку лишається тільки сподіватися, що власник квартири нарешті з'явиться та полагодить замки. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.